Всім привіт! З вами Воврин, і ми знову продовжуємо грати в Injustice 2 Mobile Солорейд Скорпіона. Так, що на чому ми закінчили? Ми закінчили на другому етапі Героїка 1. Тобто у нас є ще декілька босів, яких потрібно завалити. Ха-ха. Так, і що у нас тут?
You knew the way, or so it seemed. Three,
Угу. Так, думаю, це буде правильна команда.
destiny.
Так. До речі, а сьогодні будуть скриньки із спорядженням Супермена. Супер, що я на цьому аккаунті зберіг хоч якісь кристалики. 2000 небагато, але плюс 1000 за арену. І можна буде трохи повідкривати на супса. Можливо, краще на Шазама вибити одну, бо на нього також буде. Ну, в будь-якому випадку я постараюсь це записати, щоб було видно, який я нещасливий. <laughs> О, можливо, це була погана команда. Раз вона так навалює.
5 to 6, a lie, a kiss. The secrets that were served we'd never say. Skip to 8, we called it fate. To live, to let us die another day.
Десь перериваю, десь не перериваю. Добре. Давай так.
Saw the signs reflected in the barrel of a gun. 10, we're here again. And those who loved me burned up in the sun.
Все, мінус доктор Хайд.
And still alive, much longer than expected for a man.
О, починається непоганий урон.
25, all hope has died, and the glass of my intentions turns to sand.
Shatters in my hand. Shatters in my hand.
Досить непогано йдемо, думаю, точно пройдемо. О, непоганий перший спец. 600 тисяч з ПЦ. Це непогано. А, просто така дев'ятка. Так, і що, перший бос. Тютю, аля улю. Так. Ну, значить, може шотнути 10 лямів. Так, а от цю жіночку з її станами. Вона ще має стан ім'юніті. Ким би то її ударити? В ідеалі в команду, де мінімально треба переключатись. Тут треба багато переключатись, тут також. Ну, спробуємо рейденом. Тут тільки треба раз-два переключитись, коли не б'ю комбо на Скорпіона.
Shatters in my hand. Shatters in my
Ах. А, вона мене застанула, нічого. І все. Зараз прикрадемо енергії до бафу. Третій стак є. Все. Дуже легко. Це дуже імбова команда. І всього лише Скорпіона поставив замість Рейвена. На початках я думаю, що вона мені буде дуже корисною. Так. І що? Четвертий етап. Чисто теоретично, я би міг ваншотнути зараз четвертий етап, але в мене не вистачить одної команди. Відповідно, можна легенько розслабитись і побити даних босів. Раз.
Так, раз ваншот, два ваншот, три ваншот і чотири ваншот. П'ятого немає. О, це буде дуже easy win. А, в нього якісь резисти є. До доту, походу. Ну нічого. І не таких виносив. Удачі. Що він так різко почав мене розвалювати? До побачення, шановні. Так. Ну, і завтра за Бетвумен. Напевне, прийдеться рейди набити. Хоча, можливо, є хтось швидше його вб'є. Ну, в нього близько, якщо тут 45, в нього десь 60-80 мільйонів життя буде. Угу. Угу. Це погано. О. По факту це буде токсик. Треба його було за Бетвумен убити. Ну, не вгадав. Але нічого. Постстроп Ліга Анархії. Подивимося, що з цього вийде. Надіюсь, щось хороше. Afraid.
Ну, початок мені вже не подобається, він все блочить. Він зараз несе мені до чорта ХП. Можна я вдарю? О, невже? Невже я вдарив? Ого. Так. Трішки починаю вже заганяти його в кут, але після він відходить чомусь. Давай. Це нічого страшного. Ну, оце вже погано. Це капець. Я не думав, що його нереально буде застанути по-людськи. Ну, ваншот <laughs> не відбудеться. Хіба не знаю, як мені має пощастити.
Am I bleeding? Am I bleeding from the storm? Just shine a light into the wreckage so far away, away. 'Cause I'm still breathing. 'Cause I'm
В кінці, вже аж в кінці мені почало щастити, серйозно. Але можливо, на тоненького тут. Якісь так і діють, давай, давай. О, 22 секунди залишилось, але перемогли. Так, маленька технічна пауза. Так, я знову тут. І хто у нас наступний? Зелена стріла. Ну, давай.
Спробуємо за Аквамена його ваншотнути. Якщо пощастить, якщо пощастить, так в мене можливо є можливість. Можливо, є можливість. Ех. Трішки прокачаю йому спорядження. Stun Resistance це без різниці, це дуже поганий рол. Поки що хай так буде. Може, дамаг. Ні. Найс, ну ні. А коротісий. По одному це довго, в мене і так небагато. Бо був шансу, тому краще дамаг взяти в такому випадку.
І розпустяться квіти у Львові, мої фари знову ріжуть дим Карпат.
Що? Надіюсь, <clears throat> зможу навіть з тим, що кріпи заблоковані, не буде критувати, але за допомогою Рейвен, можливо, вдасться. Тут біда, що він енергію краде. О! О, так. Обожнюю це його спец. Ще більше обожнюю, що перший спец у мене заблокований. Ну, ти серйозно? Дядя. Хоч одні стаки потрібно зберегти. Ні, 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 все. Капець.
Так. А, і через блок теж. Ну, все. Це програш. Коли я команду не взяв, тут буде програш. Ну, відсотковий зміни. Ого. Чому я відійшов? Чого я сконцентрувався дуже? Непогано зносить третій спец. Ай, не встиг, не встиг. Обідно. Ну так, ще було декілька спеців. Щось запізно почав я його перебивати. Спочатку не получалося, а потім вже коли почало получатися, то вже запізно. Але все одно залишив 3 мільйони, то це вже непогано. Хоча команда <laughs> занадто навіть сильна. Думаю, що так мало. Так. У нього захист від дот урону, від критів. І загалом у нього ще є Fortified Tech. У нього захист підвищений. Плюс це флеш. Він шустрий. Буде зараз бісити. Та я тут. Буде обідно, якщо я не зможу хілитись, бо відключений дот. Добре, що хоча б морозиться. Це б вже взагалі було ГГ.
Все, ГГшка, він зараз мене завалить. Ну, чому він так встрибнув, я не знаю. Завжди ж нормально встрибував. Просто втратив кучу часу. Не можна помилятись, сказав я і помилився. Це капець. Вот резист. Все. А, капець. Ну, помаленьку буду отак довбати його. Головне ще раз не помилитись. Дякуючи Кілер Фрост, у мене є можливість не помирати. Дуже полегенько стакати дамаг, але все-таки стакати його. Так в нього імунітет до критів і мій супермув не критане, я буду до останніх секунд набивати стаки, щоб якомога більше нанести. Ага, воно більше не стакається, так? Поки він заморожений. Подивимося супермув. Заради цього, в принципі, вся бійка і зачиналась. Так, ваншот 27 лямів. Фу. А Шазам хорош.
А це якщо я йому виб'ю хоча б одну шмоточку, <clears throat> він зможе критувати. Я думаю, тоді вже можна і сотку ваншотити. І це навіть без стаків Джемстоуну. У мене немає команди ж цього мужчини добити, тому дивимося нагороди. А нагороди у нас довго грузяться. Тому чекаємо. І так. Що ми отримаємо? Хаш і All Blades. Ну таке. Таке. Але в будь-якому випадку краще, ніж Горила Грот, тому обіжатись ми не будемо. Так, можливо, у мене достатньо зараз буде матеріалу, щоб апнути Gemstone до двох зірок. Так. Ні, ще 1300. Нічого. Як ми це все будемо тримати на Харлі. Ну, от. 4 ваншота з 5 спроб — це досить непогано, як на мене. Ні, 5 ваншотів з 6 спроб, я перепрошую. Це дуже і дуже непогано для аккаунта, в якого дуже скромний ростер. У мене тільки, вже аж 3 мільйона небезпеки. Тобто будемо далі розвиватись і постараюсь вам все показати. Також на арені Робін. Можете його отримувати, він хороший саппорт для Бетмен Ніндзя команди. От я тільки 12 раз переміг, і я топ 37. Ну, я 12 разів грав, 12 разів переміг. От так воно виглядає. І отримую 1000 кристалів, які потім можна буде використати на паки, які появляться за 20 хвилин. Що, дякую всім за увагу, щасливо! І з вами був Вовка.